13 грудня 2015 року православні віруючі Сумщини очікують з особливим натхненням, адже в цей день ми будемо святкувати три події. Це церковне шанування Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя «Хліб життя», пам'ять святого апостола Андрія Первозваного, а також в цей день до Сум прибуває блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, предстоятель Української православної церкви. Очікуються високі церковні торжества, які відбудуться у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Початок богослужінь 12 грудня увечері о 17 годині всенічне бдіння, а в самий день свята, 13 грудня, о 9 годині ранку почнеться урочисте богослужіння, яке очолить блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Також в цей день відбудеться урочистий акт відкриття Сумської духовної семінарії, єдиного в області духовного навчального закладу. В цей день також відбудеться відвідання предстоятелем Української православної церкви Сумської духовної семінарії, а також ознайомлення із життям та навчанням сумських студентів. Ми сподіваємося, що цей день – це точка відліку нового етапу життя Сумської духовної школи.